Вам повідомлення від вищих сил. Вам повідомлення. А про що це повідомлення? Чого стосується? Це повідомлення стосується того, що ви будете просто розквітати, у вас всього буде аж занадто багато, всіх благ. Так, ну цікаве повідомлення. Також, що вам пора вийти за межі своїх якихось обмежень, своєї зони комфорту, прийти в гармонію час. І все це потрібно, знаєте, різко зробити, як грім серед світлого неба. Подивитися під іншим кутом зору на якусь ситуацію, запастись терпінням і просто існувати і насолоджуватися Всесвітом, віддатися на волю Всесвіту, цій течії, яка тебе підхоплює і несе. Так. Також вам повідомлення про вашу професійну майстерність, що ви майстер у своїй справі і скоро або вже зараз ви маєте певні доходи матеріальні, саме пов'язані з вашою професійною діяльністю. Є якась нещирість та обман. І це пов'язано, на жаль, з коханням чомусь так. І це смуток викликає ваш, у вашому серці. Є якісь ревнощі, протистояння. Так, є мечові такі енергії. Але, ну, вам вищі сили запропонують якийсь компроміс вашій парі. Вам лише потрібно взяти те, що вам дають. Ну, якщо ви зробите правильний вибір, якщо ви дослухаєтесь до своєї інтуїції, то, можливо, усі ці негативні енергії, вони зміняться на позитивні. Але тут треба, щоб ви обоє, хто в парі, ну, взяли цей шанс. А може бути таке, що кожен тримається за своє і не помічає того, що вам більше дають. Так, серце розбите. Вам повідомляють, що вас кохають. Хто б ви не були, чоловік чи жінка, ви кохані. І ви, напевно, кохаєте, я так розумію. І буде якась, якийсь прояв, якийсь рух, пов'язаний саме з коханням. Так, ви вже в човні, ви вже в дорозі до свого світлого майбутнього, в дорозі до своєї пари. Можливо, ви вже разом зі своєю парою відправляєтеся, можливо, вам треба переїзд якийсь спланувати. Ну, тобто, позитивно.